Медіацентр – це місце, де розпочалася моя медійна кар'єра ще на першому курсі. В березні я розпочала чи то практикуватися, чи то працювати. Дуже добре пам'ятаю свої перші три матеріали. Спочатку було дуже складно, тому що все-таки, коли ти на першому курсі тільки вчишся писати і намагаєшся відповідати десь якимось стандартам, то це складно. Але я завжди аналізувала, які матеріали виходили після редакції, і враховувала всі свої помилки, і надалі намагалась працювати набагато крутіше. Найбільше мені запам'яталась, напевно, в принципі, робота в команді, тому що нас не було багато, але це всі насправді дуже-дуже круті люди. Тому я бажаю вам і надалі працювати, розвивати наш ресурс, кажу наш, тому що він дійсно для мене став рідний за ці роки. Розвивати його, самим розвиватися, точно не покидати цю справу, оскільки вона важлива для студентів, оскільки це дуже хороша і така міцна сходинка для подальшої їхньої кар'єри. Студенти-медійники, не бійтеся вчитися, не бійтеся пробувати. Не все буде виходити, але це вам дозволить розвинутися у своїй фаховій роботі.